Вітаю! Це своєрідний хіт-парад, трійка кращих відео цього тижня. Майже на пісня з альбому Тартака «Опір матеріалів» дві тисячі десятого року. Враховуючи, що відео роблять зазвичай на нові твори, вибір пісні навіть не з останнього альбому є доволі дивним. Сама група Тартак в кадрі не з'являється, складається враження, що був відеоряд, який вирішили накласти на музику, щоб одразу вбити двох зайців, зняти чудове відео для групи та розкрутити львівську студію відео And Action. Так чи інакше, маємо відео, яке зайвий раз нагадає, що для кожного існує своя вершина, і вона поряд, треба її тільки побачити.
Ох, це вже невдолиме прагнення нового здобуття або досягнення штовхає в спину, тягне вгору. І наче перцем на сідниці, вже й на місці не сидиться, і серце рветься до безкрайнього простору. Паде з душі важкий тягар, і кров солодка, як нектар, біжить по венах, б'ється в скроні. Зникають всі бажання ниці, й нема ніякої різниці, кермо чи зброя просяться в долоні. Ти майже на вершині світу, ну як тут можна не радіти, як тут можна не радіти? Здається, поруч небеса, і навкруги така краса, і навкруги така краса. Ти майже на вершині світу, ну як тут можна не радіти, як тут можна не радіти? Здається, поруч небеса, і навкруги така краса, і навкруги така краса. Ніхто не знає до пуття, чи це дорога як життя, чи це життя, немов стрімка дорога. Та всі ми прагнемо пригод і подолання перешкод, і кожен має власне розуміння Бога. Шалений круть моторний верт, і десь позаду шкандибає смерть, а десь попереду вогонь над видно краєм. І без вагань, і без розмов, лиш поруч дружба та любов, і в серці музика, що завжди в серці грає. Ти майже на вершині світу, ну як тут можна не радіти, як тут можна не радіти?
Здається, поруч небеса, і навкруги така краса, і навкруги така краса. Ти майже на вершині світу, ну як тут можна не радіти, як тут можна не радіти? Здається, поруч небеса, і навкруги така краса, і навкруги така краса. Ти майже на вершині світу, ну як тут можна не радіти, як тут можна не радіти? Здається, поруч небеса, і навкруги така краса, і навкруги така краса. Ти майже на вершині світу, ну як тут можна не радіти, як тут можна не радіти? Здається, поруч небеса, і навкруги така краса, і навкруги така краса.
Павло Табаков представляє романтично-соціальне відео на пісню «Запитай». У своєму новому кліпі Павло виконує роль оповідача. За чотири хвилини на екрані перед глядачами проминає чотири життєві історії, такі різні, але й водночас такі схожі. Усі їх об'єднують романтичні рядки з пісні «Запитай». Ти далеко, але я з тобою. Дівчина чекає хлопця з армії, дружина чекає чоловіка-далекобійника із тривалого рейсу. Батьки чекають доньку-студентку, яка навчається у закордонному вузі. А батько із маленькою донею чекають на маму, яка поїхала на заробітки. Усі ці люди чекають на найрідніших і щодня живуть із думкою про скору зустріч із ними. Та попри відстань їхні серця промовляють «Ти далеко, але я з тобою». Кліп «Запитай» – це маленьке кіно, розповідає Павло Табаков. Щирі людські емоції, переживання, які ми показали у цій відеороботі, близькі і зрозумілі багатьом. Кожному із нас у своєму житті доводилося проходити випробування відстанню, когось чекати, а хтось і зараз у цю мить чекає на когось. Головну роль у романтичному і водночас соціальному кліпі Табакова «Запитай» зіграв першокласник Дмитрик, а десяток інших ролей дісталися як професійним акторам, так і акторам-аматорам. Зокрема, у кадр потрапив справжній солдат, хлопець, який служить в одній із українських військових частин. Режисером кліпу виступив Тарас Дронь, компанія «Норд Продакшн». У цьому відео на прикладі кількох класичних життєвих історій можна побачити емоційний стан людей, яких роз'єднала відстань, каже режисер. А хлопчик, який біжить по полю з летючим змієм і зустрічає несподіваних перехожих, це наче добра звісточка здалека.
Вітер питає у мене, де ти, а я не знаю, що сказати. Вітер не може без тебе піти, вітер не знає, де тебе шукати, вітер не знає, де тебе знайти, вітер не знає, де тебе шукати, де ти. Запитай у мене, знаю я, ти як вітер любиш тільки волю. Запитай у мене і скажу, ти далеко, але я з тобою, ти далеко. Вітер не знає, куди летить, і зупинитись не може. Вітер питає у мене, де ти? Вітер лишає тільки сльози твої, вітер лишає тільки сльози твої, вітер лишає тільки сльози твої мені. Запитай у мене, знаю я, ти як вітер любиш тільки волю. Запитай у мене і скажу, ти далеко, але я з тобою, ти далеко. Запитай у мене, знаю я, ти як вітер любиш тільки волю. Запитай у мене і скажу, ти далеко, але я з тобою. Запитай у мене, знаю я, ти як вітер любиш тільки волю. Запитай у мене і Ти далеко, але я з тобою. Ти далеко, ти далеко, ти далеко, але я з тобою. Я з тобою, я з тобою.
Віктор Бронюк разом із діджей Тапольський та The Jackass оновили популярний хіт «Любити Україну», записавши ремікс. На жаль, складна ситуація в нашій країні надає ще більшого сенсу та актуальності цій пісні. Спочатку мені дуже сподобалися слова, і я подумав, що для подібного треку не вистачає реміксу. В Україні величезна кількість людей слухає електронну музику, і мені здається важливим донести до них свої думки про Україну. Пісня гурту «Тік» виявилася саме тією піснею, пояснив свій вибір діджей Тапольський. А ще саме завдяки основним словам цієї пісні «Так, я люблю Україну» мені прийшла ідея провести фестиваль, який ми так і назвали. Він відбудеться двадцять шостого вересня в Києві на підтримку наших Збройних сил. Діджей The Jackass також захопився ідеєю записати цей ремікс. За його словами, українці мають розуміти, що не треба покидати свою батьківщину, а навпаки, потрібно намагатися допомогти їй. Оригінал зацікавив нас своєю патріотичною позицією і мотивацією будувати власну, вільну та сучасну країну, не тікаючи від її внутрішніх проблем за кордон.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я люблю Україну.
Можна змиритись із втратою. Ми завжди цінуємо те, що втрачаємо. Живемо під вічною вартою. Маємо волю, а права не маємо. І хтось мені скаже, а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймає. Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш, зі мною співай. Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Так, я люблю Україну. Я люблю, я люблю, я люблю, я люблю, я люблю. Так, я люблю Україну. Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Це була трійка найкращих відео цього тижня. Побачимося в наступну суботу о двадцятій тридцять на чотириста другому каналі новин. Дивись своє рідне.